Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Русь як держава утворилася в 9 столітті на торговому шляху з варяг в греки, зуміла зайняти важливе місце в тогочасній Європі. Королеви Угорщини, Польщі, Франції були дочками київського князя. Держава на рівних воювала з Римською імперією, тому досить цікаво, чому така могутня і досить прогресивна держава розпалася на кілька незалежних князівств, які вже попали під вплив сусідніх держав.
Оль.
Християнська Русь була побудована на військовій силі і жорстокості. Багаточисленні племена слов'ян, як такої однієї народності не було, кожне плем'я відрізнялося від іншого. Крім слов'янських племен, в державі ще були племена балтів і фіно-угрів, всі ці землі утримувались тільки силою. Племена були напівзалежними, сплачували данину і військову подать. Головною проблемою в цьому було, що в державі не утворилося соціального договору, який би об'єднав країну. Смерть князя Ігора була через те, що він вирішив взяти другу данину з древлян, за що його і вбили. Деякі покращення сталися після прийняття християнства, державу об'єднувала віра, но як такі чіткі правила гри не були досі визначені. Любецький з'їзд 1097-го міг бути моментом утворення державності і спасінням для Русі, но жадібність тодішнього князя привела до порушення цілісності системи, що призвело до боротьби всередині держави. Держава була стабілізована за рахунок лествичної системи, яка в кінці кінців привела до вічних братовбивчих війн. Досить конфедеративну землю змогла централізувати Ольга, утворивши княжі землі. В свою чергу Ярослав Мудрий, пробуючи зупинити можливі конфлікти між синами за землю, роздав кожному по княжій землі і поставив своїм наслідником Ізяслава. Внаслідок чого утворився тріумвірат. Тріумвіри порушили заповідь батька і почали ділити Русь і віднімали землі у князів, що розшатало державу. Внутрішні конфлікти, які були між тріумвірами, призвели до боротьби за владу, де залишився лише Всеволод з сином Мономахом. Після смерті Всеволода Мономах з київським князем на Любецькому з'їзді ввели лествичну систему, яка, як було згадано раніше, не працювала за планом Мономаха і привела лише до більшого розділу Русі. Спасінням міг бути добрий порядок Романа Мстиславича, який передбачав вибір князя шістьма найсильнішими князями, захист землі зі сторони Києва і прийняття майорату князями, що мало допомогти Русі стати більш централізованим і вберегти від конфліктів. Но від цього проекту відмовились князі. Не можна забувати про боротьбу за Київ. Наступники Мономаха, Ольговичі і Мстиславичі боролися за Київ з особливою жорстокістю, що привело до вічних війн і конфліктів в державі. В 1169-му місто було спалено суздальським князем Боголюбським. Він знищив і спалив місто. Такого пограбування місто не зазнавало навіть від половців. Місто втратило своє значення, і країна втратила єдиний центр об'єднання і єдності. З цього моменту можна відраховувати історію Рашки.
Причини розпаду Київської Русі різноманітні, але серед них ключовими були відсутність соціального договору, складна система управління та внутрішні конфлікти, зокрема боротьба за Київський престол. Відсутність єдності, національного об'єднання та внутрішньої суперечки призвели до послаблення держави, що в кінцевому підсумку дозволило зовнішнім силам вплинути на долю Русі та призвести до її розпаду. Всім салам!